Друзі, вітаю всіх! Сьогодні моє відео про те, як вплинула на мене енерголистівка. В минулих відео, подивіться минулий матеріал, кому цікаво, я викладала відео про те, як я створила енерголистівки, їх, здається, вісім, де вкладена енергія безумовної любові. Це сама найчистіша, сама найвища, сама найтонша енергія, з якої все починається. Це дуже сильна енергія. І всі свої картини та медитації я перевіряю обов'язково перед тим, як викладати. Я перевіряю їх за допомогою камери Г Р В на те, як ці медитації чи картини впливають. Сьогодні я вирішила перевірити цю енерголистівку, одну з енерголистівки, де вкладена енергія безумовної любові. І так, дванадцять двадцять п'ять, ось я провожу курсорчик, я роблю енергоаналіз за допомогою камери Г Р В. На екрані ви бачите моє енергополе. п'ятдесят чотири джоуля – це ідеальний показник енергії, просто ідеальний. Далі чакри. До речі, друзі, чакри мої, вони також виглядять просто ідеальні. Вони вирівняні в одну лінію, подивіться. Е, і, до речі, ось якщо ви подивитесь, це було ж шістнадцятого червня робила аналіз, також мої чакри вирівняні в одну лінію, подивіться. Далі двадцять один нуль два, далі, тобто у мене мої чакри вирівняні в одну лінію, це показник, це показник великої праці, праці е, над собою, впливу також енергокартин, тому що я кожен день медитую своїми картинами. І так, сьогодні перед переглядом енерголистівки я роблю собі енергоаналіз. Енергополе п'ятдесят чотири джоуля, чакри вирівняні. Вони і дива ідеальні. І здається, що ну, не потрібно мені, так, не потрібно нічого збалансовувати, не потрібно мені наповнюватися енергією. Стрес у мене також, він трошечки збільшений, але це в межах норми, це нормально. І я дивлюсь, друзі, я дивлюсь листівку. Я подивилась, дивилась по дві хвилини і дванадцять двадцять дев'ять, подивіться, що відбувається. дванадцять двадцять дев'ять, як енерголистівка безумовної любові запускає процес трансформації. Моя Муладхара. До речі, під час медитації я відчувала дуже, у мене були ноги, вони ніби, ніби, ніби важкість дуже була в ногах. Я не могла ними рухати, я, не роз... я подумала, що це у мене просто затерпло. Це була активізація чакри Муладхара.
Коренева чакра, яка активізувалась і вона почала скидати надлишкову енергію. Це природна реакція, природна реакція енергосистеми, тому що вона прагне стабілізувати новий потік енергії. І, друзі, анахата. Подивіться, що зробилося з анахатою. Анахата, вона ніби почала тікати, вона почала закриватись. Виглядало так, ніби серце почало захищатись від потужного потоку енергії. Що я відчувала в цей момент? Хто дивився, чи дивиться мої медитації? Звертайте увагу на свій стан. Люба медитація запускає потік нових енергій, і ваше тіло починає реагувати. У мене сьогодні під час медитації дуже був тиск у грудях. Друзі, я зробила раз, два, три, чотири, п'ять, шість переглядів картини, і це було просто щось дійсно неймовірно. На першому сеансі, перший перегляд, у мене ноги були такі, ніби вони були залиті свинцем. Почались вібрації в тілі. Я дивлюся далі. Другий сеанс. Подивіться, чакри. До речі, Муладхара стала на місце. Вона запустила, вона дала дозвіл, щоб нова енергія заходила. Всі чакри вирівняні. Анахата у мене просто вона почала, почала, пішла в глибинний процес. Вона, вона чекає, вона не дає, щоб заходила нова енергія. Друзі, я дивлюся далі. Подивіться, що робиться знову з анахатою. Вона ще далі, вона не пускає нову енергію. Я дивлюся, друзі, четвертий раз. Анахата йде в інший бік. Тобто вона з одного боку в інший, вона, вона просто тікає. Я дивлюся далі. Анахата вже трошечки починає стабілізовуватися. І це вже шостий сеанс, останній перегляду. Я дивлюсь, анахата ще трошки є дисбаланс. І останній раз, друзі, вона вирівняна. І так, що відбувалося в процесі? Подивіться, який рух чакр. Тобто медитація повернула мене до, дивіться, до ідеального стану, але в процесі медитації що відбувалося з чакрою, особливо з анахатою, так як це енергія безумовної любові, ця медитація запустила кармічний процес, друзі, кармічні симптоми. Безумовна любов – це дуже висока енергія, яка активує глибинні пласти душевної пам'яті. Ті симптоми, які відбувалися у мене під час медитації, вони свідчать, що почалися звільнятись емоційні блоки. Друзі, це було дуже. Я дивилась, от в дванадцять двадцять п'ять я почала дивитися, закінчила в тринадцять нуль два, це було тридцять сорок майже хвилин, але за цих сорок хвилин це було шість переглядів, це було просто, це емоцій було дуже багато. Це було, мені дуже хотілося плакати, у мене відчувала, як, як мої е, в грудях, от, воно <clears throat> ніби щось стискало. Е, так от, тиск у грудях та плач – це іде кармічний процес, це свідчить про те, що починають звільнятися старі емоційні блоки, образи, біль, непрожиті почуття з цього життя та з минулих життів. І відчуття каменю у грудях – це є символ енергетичних затискачів, які роками накопичуються у серцевій чакрі. Нагадаю, що тяжкість у ногах, от перша, перша медитація, от мене я відчула цю тяжкість у ногах Муладхара, це ознака того, що енергосистема починає нам заземляти, щоб утримати рівновагу під час цього енергошторму. Тобто енергоцентр мій підключився, щоб мене тримати. Так, друзі, шість переглядів. Шість переглядів моєї енерголистівки з енергією безумовної любові. І з кожним переглядом, з кожним переглядом мої чакри, вони, анахата, вона ніби дихала, вона, друзі, вона дійсно вона звільнялась, вона то занурювалась, от на цьому, в цьому положенні вона занурювалась просто в себе, вона не впускала потік нової енергії, вона глибинно опрацьовувала ті внутрішні емоції, які були, це хотілося плакати. Далі вона починає відкриватись назовні, звільняючись від старих якихось нашарувань. І от кожний хвиль, кожний цикл перегляду, кожна медитація, вона піднімала все, що було негармонійним в моїх енергіях, і все вона виносила на поверхню. Ви знаєте, це і кульмінація, напевно, от кульмінація, от остання медитація, це вже от коли чакра знову стабілізувалась на своє місце, у мене було таке відчуття, що ніби, ніби, знаєте, був здоровенний, здоровий важкий камінь, і він просто ніби розсипався. Це, і от після цього останній аналіз чакра, вона серцева чакра, серцевий, сер, серцевий центр, він остаточно звільнився від всіх енергетичних структур, щільних енергетичних структур старих, відживших себе, які заважали саме вільному руху енергію. І чакри знову під кінець медитації. Подивіться, який був процес, як вони, як анахата працювала. Друзі, ну реально це дуже круто. Це дуже круто, тому що це, це показує от рух, рух чакри, як енергія заходить і як старі енергії вони просто не пропускають, не пропускають е, трансформації, трансформацію в цій чакрі. Що це дало, що це дало мені? Так? Е, я зрозуміла, що ще раз підтвердила, що ми енергокартини, вони дуже працюють, що ця енерголистівка після шостого перегляду, вона, вона показала, що енергія безумовної любові, вона от пройшла, друзі, вона пройшла повністю крізь мою енергосистему і завершила, завершила, бачите, завершила свою дію очищенням та інтеграцією. Вона активувала енергоцентр серцевий, вона відпустила кармічні шари.
Друзі, ще раз нагадаю, що кармічність в медитаціях – це дуже-дуже важливо, тому що от що я починала, да? Починала з таких збалансованих чакр, і, здавалось би, да, чакри збалансовані, що ще потрібно. Але це те, як ти почуваєш зараз. І дуже велика майстерність треба, щоб тримати цей стан, просто тримати постійно. Але під цим станом, от в кожній чакрі є своя енергопам'ять, своя енергопам'ять, яка, коли чакри не збалансовані, вона починає себе проявляти, вона починає себе заважати, заважати житті. І вона також е, заважає, тому що і комфортно для того, щоб заходила нова енергія. І після шести циклів перегляду моєї енергокартини, е, ось рух чакр, що витворяли вони, да, що витворяла Анахата, щоб, як вона боролася, щоб нова енергія не зайшла. Камера зафіксувала ідеальний стан, друзі, ідеальний стан, мої чакри всі вирівняні. А ще я вам хочу показати, подивіться, що енергополе, подивіться, воно не змінювалось ні граму, воно залишалось своєї високої енергії, і це дійсно дуже-дуже-дуже крутий показник, що при, при такому русі енергоцентрів, при такому русі чакр, енергополе моє залишається високим. Що це означає? Що система, моя енергосистема інтегрувала енергію безумовної любові і очистилась від старих програм. Це означає, що це, от анахата, моє серце, анахата – це центр, де зберігаються всі досвіди нашої любові, нашої любові та втрат. І коли потужна енергія безумовної любові входить у поле, от входить в енергополе, вона активує всі кармічні шари, щоб очистити їх і відкрити серце для нового рівня. І чому це важливо? Чому це важливо? Чому я показую це вам? Коли ви дивитесь мої медитації на каналі, важливо додивлятися їх до кінця, тому що з ними відбуваються під кінець, вони, от дивіться, рух чакр під час медитації. Якби я, наприклад, зупинилася, да, я зупинилась там на, на другому чи третьому перегляду, моя анахата, вона б виглядала в глибинні заморозки. Вона в глибинні заморозки. Мій серцевий центр, моя нервовий центр, це була б якась глибинна заморозка, це почались би якісь, е, якісь згадуватись сценарії з минулого, якась е, туга, печаль. Тому до кінця потрібно додивлятись всі медитації, і в кінці, от з ваші чакри, вони будуть виглядати так, як ви бачите на екрані. Тому що це фіксується в кінці уже е, е, кінцевий рух енергії між чакрами. І сьогодні ви побачили, як камера зафіксувала цей рух. Вона зафіксувала зміни на всіх енергетичних рівнях. Вона зафіксувала хвилі, які були, відбувалися в серцевому центрі. І цей експеримент сьогоднішній довів ще раз дуже позитивно. Я обожнюю ці експерименти, що мої енергокартини – це не символічне, це не просто арт. Арт, да, якийсь арт-продукт, який був намальований і, і будуть роз, ну, хтось би розказував, да, що вони змінюють енергію. Мої всі картини, їхні зміни, вони підтверджуються за допомогою камери з дві тисячі сімнадцятого року. Тому, друзі, я зроблю, я обов'язково зроблю, не знаю, як це зробити, може хтось, хтось має досвід, щоб зробити розіграш тут в Тіктокі, і саме цю листівку з енергії безумовної любові я її буду подарую, подарую, зроблю конкурс, я задам одне питання, і хто правильно дасть відповідь, він отримає в подарок саме цю листівку з енергії цієї безумовної любові і буде на собі отримувати силу від цієї листівки, яка буде очищати серце, душу. І навіть якщо спочатку це буде супроводжуватись тиском, сьогодні ви побачили, що робилось це на екрані, плюс мої симптоми, які я відчувала, це дійсно було, я пережила за цих сорок хвилин всі можливі емоції, які існують. Мені здається, що пережила все, просто все життя в емоціях. Але після медитації картина зробила, вона інтегрувала приход цієї легкої енергії, вона відкрила серце. І це підтвердження ще раз, що мої медитації, які викладаю на каналі, мої картини, це реальний інструмент енергетичної трансформації, який науково перевірений і доведений. А, друзі, ще я хочу додати, що весь описаний матеріал та всі матеріали, які я викладаю тут на каналі, це є результат моєї власної практики та багаторічних досліджень. Я багато років з дві тисячі сімнадцятого року вивчаю вплив енергії на енергополе, чакра людини, використовуючи як авторські енергоінструменти, так і наукові методи. Тому цей досвід є частиною моєї роботи на перетині енергетики та науки. Друзі, застереження, усі тексти, матеріали та дослідження є авторськими та захищені законом про авторське право. Тому будь-яке використання, копіювання чи переширення матеріалу, текстів з моїх відео, текстів з моїх праць, е, можуть бути перероблені, перероблені, переформатовані, але я впізнаю, тому що це моя праця і вона відрізняється від текстів, створених штучним інтелектом. Тому будь-яке використання моїх матеріалів без мого письмового дозволу, воно карається законом, як я завжди нагадую, не тільки законом про авторське право, а ще дуже потужним законом, енергозаконом про привласнення чужої праці. Друзі, поважайте енергопрактики, поважайте просто працю, чужу працю. І буде всім буде також благо. Дякую.